Всіх вітаю на каналі, на зв'язку Захар. Сьогодні я буду пояснювати вам стратегію. Це буде відео здебільшого для новачків, стратегію, на якій я заробляю. Подивіться, це мої виводи тільки за останній тиждень. Плюс 7 тисяч доларів я вивів вже на криптобіржу. Я думаю, мало хто вам таке показує. Як ви бачите, ось внесення средств USDT. Наприклад, тільки за останні дні, як ви бачите, воно все реально надходить. Типу, давайте ось оновлю сторіночку. Все показую так, як воно є, друзі. Все максимально відкрите, я максимально відкритий до вас, тому давайте зараз я вам продемонструю стратегію, на якій у мене виходить заробляти ось такі кошти. Давайте покажу все, як є. Що вам треба? Вам потрібна моя стаття. Стаття буде в моєму Telegram-каналі або в цьому закріпленому повідомленні, знаєте, в Ютубі під цим відеороликом. Дивіться, далі гортаємо нижче, отут у нас буде для початку роботи нам обов'язково знадобиться два сайти. Ось цей текст. Натискаєте, переходите на сайт, тут просто проходите максимально легку реєстрацію, після чого заходите на сайт Investing. У мене всі обидва сайти вже відкриті і зареєстровані. Давайте покажу вам, що робити далі. Заходимо на сайті і ось тут дивимося найбільшу дохідність. Де у нас найбільша дохідність, на якій парі? Ось тут натискаємо на плюсик і тут дивимося. Зараз це євро і великобританський фунт, тобто британський фунт, вибачаюся, щось я на суржику якомусь сказав. Ось, дивіться, що ми робимо. Заходимо ось сюди, натискаємо 86%, бачимо, правильно, правильно. Після чого переходимо на сайт Investing і ось тут в пошуку вписуємо євро, Great Britain Pound. Те саме, що у нас було до цього, виходить на бінаріумі. Вписуємо, натискаємо технічний аналіз, ось тут, після чого натискаємо одна хвилина. Бачимо активно покупать, заходимо на бінаріум, 19:00, 4000 гривень суму угоди, активно покупать. Знову ж таки, друзі, кажу, не обов'язково відкриватися на 4000. Це мій вибір і це вибір абсолютно кожного. Ви можете заходити на 25, 40, 50 гривень, там, типу, це немає ніякої різниці, бо стратегія реально працююча. Ну, типу, я показую це на своєму прикладі, от на моєму прикладі вона працює. Тому ось так. Ви можете заходити і робити всі ці дії з абсолютно будь-якими сумами. На рахунок інвестинга, давайте я вам трошки детальніше розповім, що у нас тут є таке. Ми працюємо, коли у нас написано два варіанти: або активно покупати, або активно продавати. Якщо у нас написано активно покупати, то ми будемо відкривати угоду вверх, тобто натискати зелену стрілочку. Якщо у нас буде написано активно продавати, то ми будемо відкривати угоду вниз, тобто натискати червону стрілочку. Все максимально просто. У нас зараз буде написано і є написано зеленим активно покупать, значить ми відкриваємося просто вгору за допомогою зеленої стрілочки, як ви це бачили тільки но. Лишається до закриття нашої угоди вже 10 секунд. Зараз ми чекаємо та дивимося, як вона відпрацює, і вже будемо розуміти, чи забираємо ми прибуток чи ні. 4, 3, 2, 1, 0. Бамс! Плюс 3440 гривень Дуже гарний профіт, і як ви бачите, це все робиться, ну, буквально за лічені хвилини. Ось, тому хто хоче спробувати, можете переходити до мене в Telegram-канал, там все детально розписано, є посилання на ось цю статтю. А в цій статті є максимально детальна інформація, як та що робити. Але, друзі, зауважте, рекомендована сума для початку, ну як рекомендована, це на мою особисту думку, десь 4 тисячі гривень. Але при цьому пробувати цю стратегію можна з абсолютно будь-якими грошима, та навіть по факту з 500 гривень є вірогідність того, що можна підняти свій баланс до дуже гарних значень. Але при цьому з 500 гривнями, наприклад, з мінімальним депозитом, ось, будуть більше ризики. Вам варто це розуміти, але, як ви бачите, як не крути, ну, стратегія працює. На моєму прикладі саме, ось на моєму прикладі я вам показую, і ви бачите, як воно працює. Ось тільки на OKX у мене вже на криптобіржі, хто не розуміє, це криптобіржа, 7 тисяч доларів я вивів за останній тиждень. Тільки за останній тиждень я вивів ось ці кошти. Тому ось так, друзі, всім гарного вечора. Ви, скоріше все, бачите цей відеоролик ввечері. Всім до побачення.